Гарний, привабливий сад не існує окремо від будинку, який він оточує. Він служить природним продовженням особливостей, візерунків і характеру конкретного житла. Він перегукується з матеріалами, кольорами, архітектурною філософією та загальною атмосферою. Наступного разу, гуляючи по району або подорожуючи в далекі краї, зверніть увагу на сад, який вам сподобався. Підійшла б його унікальне ландшафтне планування і підбір рослин до будь-якого будинку без змін? Ймовірно, ні. Чи міг би прерійний сад, що оточує бунгало на Середньому Заході, підійти до будинку в місіонерському стилі в пустелі? Навряд чи, він би виглядав недоречно і нездорово. Будинок і його сад тісно пов'язані і повинні бути в гармонії. Хоча немає строгих правил щодо вибору рослин для певного стилю будинку, є матеріали, які найкраще підходять під різні естетики і принципи дизайну. Давайте розглянемо найпоширеніші стилі будинків і принципи садівництва, які до них застосовуються. Котеджний стиль. Будинок в котеджному стилі зазвичай одно- або півтораповерховий, з цегляним або кам'яним фасадом, двосхилим дахом, помітною трубою і, можливо, невеликим ганком. Він виглядає неформально, асиметрично, але збалансовано. Цей стиль включає фермерські будинки, англійські заміські будинки, будинки в стилі Кейп-Код, а також багато дачних та лісових будівель. Сад у котеджному стилі, як правило, сповнений кольорів та чарівності, з цегляними стінами або кам'яними доріжками, які надають йому неформальну структуру та перегукуються з фасадом будинку. Він вільно звивається навколо ділянки, об'єднуючи однорічники, багаторічники, чагарники, садові конструкції і елементи мистецтва в природне полотно. Вибирайте класичні, старовинні рослини для такого саду. Змішуйте в'юнкі рослини з улюбленими квітами для зрізання і кухонними травами. Розставте горщики з однорічниками і дозвольте їм сусідити з весняними цибулинними. Запросіть птахів і бджіл танцювати серед цього хаосу. Рослини для котежного саду. Троянда, клематис, жоржина, цинія, герань, нарцис, гортензія, ромашка, дельфініум, мальва, лаванда. Формальний стиль. Формальний стиль включає будинки в дусі грузинської, колоніальної, вікторіанської, тюдорської, грецької відродження, французької та італійської архітектури. У таких будинків сильні вертикальні елементи, високі вікна, круті дахи.
Багато хто має колони або балюстради і значний фасад, що символізує багатство або благородство. Офіційні сади використовують багато тих самих рослин, що й котеджі, але з набагато більшим акцентом на структуру та контроль. Сади можуть будуватися навколо центральної осі, використовуючи строго підстрижені вічнозелені рослини у вигляді топіарі або захищаючи ними буйні багаторічники. Колірна гамма рослин також може бути обмеженою, щоб зберегти впорядкований вигляд. Формальний дизайн часто служить прямим продовженням архітектури будинку, розходячись назовні візерунками і лабіринтами, що відображають центральну будівлю. Щоб створити офіційний сад, почніть з вічнозелених акцентів і клумб, а потім заповніть простір між ними багаторічними рослинами, однорічними рослинами та чагарниками. Не забудьте про весняні цибулинні та осінні квіти, щоб сад виглядав привабливо цілий рік. Рослини для офіційного саду. Самшит, тис, ялина, барвінок, гостролист, тюльпан, гіацинт, клематис, плетиста троянда, півонія, бегонія, гортензія, герань. Стиль Arts Crafts. Будинки в цьому стилі з'явилися як реакція на величезні, перевантажені декором формальні будинки кінця вісімнадцять нуль нуль х з філософією функціональної краси і перевагою роботи місцевих майстрів. Стиль Arts Crafts став популярним на рубежі століть. Бунгало, прерійні будинки та квадратні будинки відносяться до естетики Arts Crafts. Вони мають низькі дахи, масивні дерев'яні балки та відкриті крокви, які поєднуються з навколишнім ландшафтом, а не виділяються на його тлі. Деякі будинки прикрашені вітражами, мідними облицюваннями та іншими рукотворними матеріалами, що підкреслюють місцеве коріння та просту красу. При плануванні саду для будинку в стилі Arts Crafts почніть з рослин, які є рідними для вашого регіону. Використовуйте трави, дерева та багаторічні рослини, які росли на цій землі століттями до появи будинку. Вибирайте кольори квітів і листя, які підкреслять зовнішні кольори та матеріали будинку. Рослини для саду в стилі Arts Crafts. Помилковий індиго, черепахоголовник, мальва, таволга, пузиреплодник, гладка гортензія, ірга, герань, папороть, декоративні трави, ехінацея. Іспанський стиль.
Будинки в південно-західному, середземноморському, пуебло або місіонерському стилі натхненні ранньою іспанською архітектурою. З арочними входами, стінами з штукатурки або адоба, дерев'яними елементами, складною плиткою і глиняними дахами, такі будинки витримують інтенсивне сонце і високі температури. Іспанський сад вільно перетікає, імітуючи природний ландшафт. Доріжки зазвичай викладені гравієм або піском, а клумби обрамлені камінням або шматочками теракоти. Сукуленти, кактуси та посухостійкі багаторічні рослини сусідять з фруктовими деревами, тропічними рослинами, овочами та сонцелюбними однорічними рослинами в яскравих глиняних горщиках. Рослини для іспанського саду: агава, розмарин, юка, маслина, шавлія, пенстемон, каліфорнійський мак, агапантус, алоє віра, інжир, томат, цитрусові, кипарис, лантан. Модерністський стиль. Терміни модерністська архітектура та сучасна архітектура іноді використовуються як взаємозамінні, але вони не однакові. Модернізм – це рух середини двадцятого століття, який поставив функціональність вище форми, з плоскими дахами, мінімальним декором, відкритими планами поверхів та чистими лініями. Архітектура в цьому стилі включає будинки середини століття, ранчо та каліфорнійський модерн. Модерністський будинок передбачає лінійні та радіальні лінії клумб, а також акцент на розширенні будинку у відкриті кімнати для життя. Використовуються стримані кольорові палітри та рослини, які додають текстуру та скульптурність. Вибираючи рослини для саду в модерністському стилі, зупиніться на вічнозелених деревах і чагарниках як акценти в геометричному дизайні. Доповніть їх травами, багаторічними рослинами та ґрунтопокривними рослинами, які збережуть просту кольорову гаму, але додадуть структуру. Рослини для модерністського саду: кизил, гостролист, туя, японський бузок, береза, прерійна трава, сумах, очеретяна трава, осока, очиток, пахізандра, канна, стреліція. Сучасний стиль. Термін «сучасний стиль» відноситься до будинків, побудованих після двадцятого століття, які не дотримуються суворих правил попередніх архітектурних рухів. Вони можуть включати елементи різних стилів, але, як правило, більш вільні та індивідуальні. Більшість індустріальних реконструкцій і нових елітних будинків в містах і на узбережжях відносяться до сучасного стилю. Сучасні будинки можуть бути побудовані зі скла та сталі з акцентом на природне освітлення. Планування зазвичай відкрите, з криволінійними або лінійними формами.
Багато з них мають стійкі конструкції, включаючи сонячні панелі, системи збору дощової води та розумні технології. Рослини в сучасному саду зазвичай відображають регіон, в якому побудований будинок. Ландшафтні елементи можуть бути багаторівневими, особливо в гірських районах, а рослини – місцевими і невибагливими. Сучасний сад в Південній Кароліні з низинними рослинами буде сильно відрізнятися від саду в Вашингтоні з західної болиголов. Рослини для сучасного саду, залежно від клімату. Аридний клімат. Юка. Алоє. Портулак. Шавлія. Деревій. Атлантичне узбережжя. Морський овес. Морський падуб. Лаванда. Ялівець. Деревій. Тихоокеанське узбережжя. Вишня. Садовий жасмин. Бузина. Виноградний падуб. Айстра. Південні регіони. Крепмирт. Кизил. Жасмин. Гібіскус. Азалія. Північні регіони. Хоста. Папороть. Дицентра. Флокс. Береза. Тропічний клімат. Пальма. Мандевілла. Канна. Стреліція. Плюмерія. Укладення. Немає неправильного способу проектування ландшафту. Якщо ви хочете вирощувати тропічні рослини у дворі свого бунгало на Середньому Заході або болотні рослини навколо сучасного гірського будинку, ідіть на це. Садівництво – це дуже особиста форма художнього вираження, і немає жорстких правил щодо вибору рослин. Однак можна стверджувати, що найпривабливішими ландшафтами є ті, де рослини доповнюють стиль будинку. Швидше за все, ваш будинок відноситься до одного з архітектурних стилів, які ми обговорили. Вибирайте рослини, які резонують з цим стилем естетично, філософськи і регіонально, і ваш сад буде гармонійним продовженням вашого будинку.